Став відомим список фільмів, що його буде представлено на кінофестивалі у Каннах цього року. Один з найпрестижніших кінофорумів світу відкриється 13 травня. Його журі очолять американські режисери брати Коени. Цьогорічний кінофестиваль у Каннах має шанси стати жіночим, адже на ньому будуть представлені кілька стрічок жінок-режисерів. Французький режисер Емануель Берко стане першою жінкою-режисером, що матиме нагоду відкрити престижний кінофорум.
On en reparlera plus tard.
Цього року на фестивалі покажуть аж 4 французькі фільми – найбільша кількість стрічок від однієї країни. Італійський режисер Нанні Моретті отримав «Золоту пальмову гілку» 2001 року за стрічку «Кімната сина». Цього року він представляє фільм «Моя мати». Режисер Паоло Соррентіно покаже свій фільм «Молодість». А Північну Америку представить фільм «Море дерев» Гаса Ван Санта, в якому знялися Меттью МакКонахі та Наомі Уотс. У Каннах також покажуть нову стрічку Вуді Аллена, нову анімацію від студії Pixar та першу режисерську роботу актриси Наталі Портман. А символом 68-го фестивалю стане обличчя актриси Інґрід Берґман, якій цього року виповнилося б 100 років. Її дочка Ізабелла Росселіні увійде до складу журі.